Проводимо пусконалагоджувальні роботи бочки М Ж Т вісім. Значить, запускається в роботу вакуумна установка реверсного типу. Дозволяє закачувати і викачувати жижу з бочки. Значить, масляна станція. Система працює, масло йде на змащування лопаток. В верхній частині стоїть рівень заповнення рідини. В верхній частині стоять запобіжні шарики клапана. В задній частині бочки стоїть, стоїть насос-змішувач, який змішує жижу в бочці, не дає осідати і подає на лопату розкидача. Тут ось ця система завантаження і так само передбачена, переставляється лопата сюди і так само вакуумом можна під тиском подавати жижу на лопату і розкидати. Так, перевіряємо розрідження. Працює п'ять метрів. Вакуум. Вакуум сильний. Всі системи працюють в нормі.